Доброго ранку, любі мої першокласники, шановні батьки! Запрошую вас на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, як доглядати за органами зору і слуху. А почнемо із вправи синоптик. Пригадаємо, яка зараз пора року, який місяць, яке число та який день тижня. Правильно, дітки. Зараз у нас осінь, сьогодні 6 листопада, понеділок. Тепло чи холодно на дворі? А який стан неба? Сонячно зараз, похмуро чи хмарно? Чи є вітер? Чи були вранці опади? Ну а зараз розкажіть про ранкові враження за даним початком. Сьогодні я помітив, я звернув увагу, вранці мене здивувало. Мабуть, зараз ви розповідаєте про те, які зміни в природі відбулися протягом вихідних. Продовжуємо. Доповніть речення. Очі нам потрібні, щоб, а вуха нам потрібні, щоб. Подумайте і скажіть, чи буває таке, що вушка чи очі хворіють? Так, на жаль, бувають. Як ви гадаєте, чи можна доглядати за вухами та за очима? Так, можна, і, мабуть, багато чого ви вже знаєте з цього приводу. А зараз розгляньте малюночки на сторінці 54 підручника. З'ясуйте, на якому з них джерело світла розташовано неправильно. Ми звикли до того, що джерело світла має падати зліва. Але це правило годиться лише для тих діток, які пишуть правою рукою, щоб вони рукою не затуляли те, що пишуть. А от дітки, які пишуть лівою рукою, їм світло має падати справа.
Отже, розгляньте малюночки та скажіть, на якому ж з них неправильно розташовано джерело світла. Матусі вам допоможуть. Запам'ятайте, якісне освітлення є найпершим другом для здоров'я очей. Проведіть дослідження, з якого боку потрібно розташувати джерело світла, щоб краще бачити. Якщо у вас є настольна лампа, поставте її спочатку ліворуч, а потім праворуч. Розпитайте у членів своєї родини, в кого який зір. Можливо, ви вже помічали, хто вимушений користуватися окулярами та чому це відбувається. Що ж робити, щоб вберегти свій зір? Пропоную вам корисні поради від нашої лікарки пані Кульбабки. Перша порада – не дивись телевізор на близькій відстані. Потрібно сидіти на відстані не менше, ніж 3,5 метри від телевізора. Ще ви помітили слово «сидіти» обов'язково, не лежати, коли ми дивимось телевізор. Хлопчик цей дуже близько до телевізора, бачите, так робити не можна. Наступне. Обмежуй час на мобільні ігри. Якщо ти занадто захоплений цим заняттям і граєш у мобільній грі майже весь свій вільний час, поступово в тебе може виникнути комп'ютерний зоровий синдром, що виявляється в зниженні гостроти зору, надмірній чутливості до світла та стомлюваності очей тощо. Отже, не можна багато часу проводити в іграх в комп'ютерних і обов'язково перериватися, тому ми й робимо з вами і хвилинки фізкультурні для того, щоб розслабити м'язи, і хвилинки на письмі для того, щоб ваші відпочили очі. Що ж іще треба робити, щоб вберегти зір? Подивіться на цю дівчинку, що вона робить? Вона плаче і тре оченята. Так от, пані Кульбабка каже, не три очі. Така звичка призводить до того, що бактерії з рук потрапляють в очі. Це може спровокувати розвиток різних інфекцій, тому потрібно запам'ятати, що до очей можна торкатися тільки після того, як помиєш руки. Із цього правила не повинно бути жодних винятків.
Що ж іще каже пані Кульбабка? А ще вона каже: не читай лежачи. Ні для кого не секрет, що відстань між книгою і очима має бути не менше, ніж 33 сантиметри. Тримаючи в руках книгу, досить складно зберігати цю умову. То наближаючи, то видаляючи книгу, ми постійно змінюємо відстань, що призводить до швидкого стомлення і головних болів. А для лежачого на боці один край книги знаходиться ближче іншого, що призводить до того ж результату. Що ж робити, щоб вберегти зір? Потрібно щодня бувати на свіжому повітрі, граючи в рухливі ігри або займаючись спортом, але при цьому слід уникати травматичних видів спорту. А ще треба регулярно їсти ось ці овочі та фрукти. Дітки, це шпинат, морква, полуниця, авокадо, перець, грецькі горіхи та лохина. Щодня треба виконувати гімнастику для очей. Наприклад, отаку. Коли ми виконуємо гімнастику, виконуємо ці вправи, то не можна рухати головою, лише очима.
Дякую вам, дітки. Сподіваюсь, що вам сподобалась ця гімнастика. А ми продовжуємо далі. Виконай тренувальні вправи для очей разом з панною Кульбабкою, яка працює лікаркою. Стеж очима за стрілочкою. Ось, погляньте, перша вправа. Стрілочка в один бік, в інший бік. І тут також в один, інший. Далі колові рухи очима. Далі восьмірка, перевернута і пряма. Далі по діагоналі. І ось, подивіться, ще одна гімнастика внизу. Розгляньте її. Куди дивимося? Вгору, вниз, вліво, вправо. Друга вправа. Кругові оберти очима. Третя вправа теж погляньте по діагоналі. Далі рухаємося за квадратом. В один бік, потім в інший бік. Наступна вісімка, перевернута та пряма. Цю гімнастику для очей ви можете повторити, дивлячись у свій підручничок. Розглянь наступні світлини. Подумай, кому навушники можуть нанести шкоду, а кому вони необхідні та чому? Подумали? Ну, давайте розглянемо першу світлину. На ній робітник стоїть біля якогось величезного агрегата. Мабуть, він працює дуже шумно. Тому в такому випадку, коли робота пов'язана з якимись сильними шумами, треба працювати у навушниках для того, щоб не пошкодити слух. А ось погляньте тепер на цього. Цей молодий чоловік у навушниках переходить дорогу. Він не почув машину, яка наблизилась до нього дуже-дуже близько. Вона може збити його. Отже, навушники можуть нанести і шкоду, а можуть бути необхідні для роботи. Треба просто обирати, коли ними користуватися. Далі подумайте, як можна берегти свій слух у воді.
Ну, по-перше, бачите, у діток заховані вушка під шапочками. А у цього хлопчика навіть пробки є такі силіконові для того, щоб закривати вушка, щоб не потрапляла холодна вода. З'ясуй, чи всі твої бабусі і дідусі добре чують. Для цього треба поговорити з рідними. Послухайте віршик. Заболіло в зайця вухо. Не хотів він маму слухать. Зайчик шапку не носив, довгі вуха застудив. Мама сина лікувала, в вушко ліки заливала, мазями розтерла спинку, дала чаю із малинки. Не болять в маляти вуха, буде зайчик маму слухать. Чому ж в нього вушко заболіло? Що саме він не слухався з того, що мама казала? Отже, даємо відповіді на питання, чому в зайчика заболіло вухо? Як мама лікувала зайчика? Можливо, вам теж вже доводилось лікувати вушка. Це дуже-дуже боляче, коли вушка болять, майже як зуби, коли болять. Запам'ятайте поради лікаря Айболить. Бережи вуха від холоду, сильного вітру та морозу. Ви скажете, а як же їх берегти взимку? Треба одягати обов'язково теплу шапку, яка буде закривати ваші вушка. Наступна порада – ніколи не кричи нікому у вухо. Так теж можна пошкодити слух. Давай відпочити слуху від шуму. Це в першу чергу стосується навушників. Коли слухають молоді люди у навушниках музику, вони це роблять цілодобово, а цього робити не можна, бо псується від цього слух. Періодично давай мамі чистити вуха. Самому не можна оці вушні палички встромляти у вуха. Також не пхай у вуха сторонні предмети. Розгляньте малюночки. Хто з дітей береже свій зір?
Цей хлопчик, погляньте, дуже близько сидить біля телевізора. Береже він свій зір? Ні. А дівчинка тре очі. Якщо руки брудні, то мікроби потраплять у очі. Не можна цього робити. А цей хлопчик грає, мабуть, в якусь гру на комп'ютері теж і довго грає, і близько тримає екран комп'ютера до себе, бачите? Отже, виходить, що лише одна дівчинка береже свій зір, та, що читає. Вона сидить прямо, бачите, не лежить. Так, ну а зараз пограємо в гру. Якщо порада вірна, правильна, то треба плеснути в долоні. Якщо ж ні, то треба тупнути ногою. Запам'ятали? Якщо ви згодні, плескаємо в долоні, якщо ні, тупаємо ногами. Не пхай у вуха сторонні предмети. Вже чую ваші оплески. Колупайся у вусі сторонніми предметами. Ні-ні-ні-ні-ні, так не можна робити. Мий вуха. Наступна порада – слухай гучну музику. Ну, а зараз попрацюємо в зошиті. Відкривайте ваші зошити на сторіночці 32, завдання 2. Підкресли, будь ласка, знаки, що ілюструють правила збереження слуху. Продовжуємо. Розучи гімнастику для очей. Прочитайте з мамою цю гімнастику та розучіть її. Коли очі втомлюються у вас, коли довгий урок у нас, то обов'язково треба зробити паузу, зробити гімнастику для очей. Ну, а зараз оберіть цеглинку. Якщо на уроці сподобалось – жовту. Якщо не сподобалось – червону. Якщо дуже сподобалось, то зелену. Дякую вам за увагу. Пропоную фізкульт-хвилинку.
Aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam. Aram zam zam, aram zam zam, guli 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 Гулі, гулі, рам зам зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам зам зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам зам зам. І раз, два, три, і раз, два, три, руки високо ти вгору підніми. І раз, два, три, і раз, два, три, ясне сонечко на небі розбуди. До хмарки, до неба, дуже високо стрибнути мені треба. До сонця, до неба, сумувати разом з друзями не треба. І раз, два, три. І раз, два, три. Арам зам зам. Арам зам зам.
Пропоную продовжити фізкульт-хвилинку вашими улюбленими вправами.